Ігри з картками. Львівські правоохоронці затримали двох громадян Румунії, які викрадали пін-коди банківських карток львів'ян. Чоловіки встановлювали приховані камери на банкоматах. Потім за записами дізнавались персональні дані банківських клієнтів. Скімерів, так називають цей тип злочинців, міліціянти затримали на гарячому. Вони попередньо встановили приховану камеру на одному з банкоматів у Сихівському районі і саме повертались за відео. Потім збиралися виготовити фальшиві картки, щоб знімати кошти з чужих рахунків.
Вони гастролювали великими містами України. Чому великими? Тому що є такі підозри, оскільки люди заможніші, а хотіли все-таки мати інформацію про такі картки, рахунки, де можуть бути більші суми грошей. Тому у Львові є такі випадки, в Івано-Франківську зареєстровано були ці двоє іноземців, і також у Києві.
Yeah, to put some camera in.
Я просто встановив камеру на банкомат і все. Мені потрібні були гроші. У моєї сім'ї проблеми. Ось і все.
You take it off and.
Сума збитків від їхньої протиправної діяльності – 57 тисяч гривень. Як вдалося з'ясувати оперативникам, раніше умільці орудували у ще двох українських містах.